Вітаю, друзі! З вами Олексій, і сьогодні у нас 31.07, черговий щоденник аналітика. І давайте подивимось, як для нас закрився минулий тиждень, чого очікувати від цього тижня. Одразу попереджу, що з поточного дня, з поточного тижня я знаходжусь у невеличкій відпустці, тому щоденник аналітика не буде виходити щодня, постараюсь хоча б через день робити. От, але сьогодні ми подивимось більш такі детальні прогнози щодо цього тижня і в цілому будемо відштовхуватися від цього. Зараз ми пробіжимось по тим прогнозам, які я давав раніше, подивимось на годинні таймфрейми і одразу почистимо їх для того, щоб зрозуміти і дуже гарно подивитися старші таймфрейми один день та один тиждень. І вже далі перейдемо до прогнозу на поточні найближчі дні. Як і завжди, почнемо з валютного ринку. Індекс долара у нас з п'ятниці ніяких рухів не відбулося, майже там, де і був на момент огляду, тому жоден з прогнозів наразі не відбувся. Всі ці дані ми видаляємо, вони нам більше не потрібні і тільки будуть заважати, коли ми перейдемо на старший таймфрейм, тому будемо дивитися вже повністю картину, яка відбувається в умовах закриття тижня. По євро-долару те ж саме, продовжили знаходитися у коридорі. Знову ж таки, всі ці відмітки повністю ми видаляємо, вони нам вже не потрібні та не є цікавими. По всім валютам, в принципі, все одне й те саме. Тут навіть ще залишилися прогнози, якщо я не помиляюся, з четверга або навіть з середи не видалені, якимось чином вони тоді не підгрузилися. От, але в цілому будемо роздивлятися, що до чого. От, Єна якраз таки у нас пішла проти прогнозу, проти тренду і пробила рівень. Якраз ми цей момент детально подивимось трошки пізніше. Наразі цей прогноз, який є, видалимо. Ну і перейдемо тепер до валютного ринку. Почнемо спочатку зі старшого таймфрейму один тиждень. От, давайте подивимось, у нас після того, як тижнева свічка по долару закрилася нижче цього мінімуму, у нас відбулися 2 тижні корекції, а поточний тиждень може виявитися зупинкою тренду і в цілому продовжити зниження. Я очікую, що в подальшому з цього тижня ми будемо продовжувати знижуватись, бо По баксу у нас є позитивний момент того фактора, що ФРС востаннє в цьому році, судячи з вірогідності наступних засідань, вони востаннє в цьому році підвищили ставку. Найближче засідання, на якому буде змінена ставка, це аж березень наступного року, і ставка буде вже зменшена. Тобто не очікується вже ніяких підвищень подальших, і декілька тижнів або навіть пару місяців індекс долара може продовжити падати до якихось переломних моментів. Це можуть бути або якісь негативні звіти по інфляції, або щось, що вкаже на те, що ФРС все-таки ще раз підніме ставку в цьому році і так далі. От, допоки не буде цих факторів, долар буде продовжувати знижуватись. Попередній тиждень і тиждень перед ним було підвищення, тому що ринок очікував підняття ставки, воно трапилось, інфоприводів ніяких вже нема для того, щоб долар продовжував рости. Оця, в принципі, локальна корекція, вона в цьому діапазоні на ретесті цього мінімуму, вона завершується, і, скоріш за все, прямо з поточних цін ми будемо падати. Основною зоною контролю покупців є лінія, зараз її намалюю, лінія от цього мінімуму. Оці, в принципі, можна повидаляти. Я не думаю, що ціна до них якимось чином дойде. Залишу тільки оцей блок, ну, хоча його теж видалю. От, скоріш за все, рівень цієї нижнього мінімуму, оцього, який був на початку нисходящої тенденції, то от до цього мінімуму ми вже відкоригувались і зараз на ньому, в принципі, по дню продовжуємо корекцію. День п'ятниці, якраз таки минулий перед сьогоднішнім, він закрився такою свічкою Догі, Доджі, точніше, Догі Коін мені вже в голові паморочиться. От, тому з цих відміток плюс-мінус будемо падати. Так, що стосується тижня по євро-долару, в принципі, та ж сама картина, поки що відкоригувались на найближчу вершину. А все, що нижче, у нас тінь. Тінь досягла, от, ретеснула оцю вершину, і в цілому я б з цих відміток плюс-мінус десь очікував би теж початок росту. В принципі, отут на денному таймфреймі він уже почався, і у нас є невеличке поглинання по об'єму, хоча свічка ростуща за п'ятницю у нас вона набагато менша, ніж оця ведмежа свічка. І підвищення об'єму на обох з них, ну, незначно, але вище, ніж середній об'єм там минулих днів. Тому десь у цих діапазонах 1.10 плюс-мінус буде відбуватися кульмінація, на мій погляд.
Фунт-долар по тижню, в принципі, у нас тиждень минулий був без будь-яких рухів, відкрились і закрились на одному і тому ж проміжку, але при цьому волатильність була десь в 300 плюс-мінус пунктів, ну, бо там чуть трохи менше 300. Минула вершина вже двічі протестована двома тижнями, і десь поточних теж при загальній позитивній динаміці, я думаю, що рух продовжиться вгору. Давайте день ми ще не подивились. Ну, день теж у нас корекція на минулий максимум. Тут все класично по класичному тренду відбувається. По єні поки що торкнулись блоку 142 з копійками, знаходимось на ньому. В цілому, якщо не проб'ємо далі днем цю вершину, не закріпимось вище, ніж 142.20, то вже від завтра можна очікувати продовження падіння. А давайте тепер на годинних таймфреймах подивимось, що до чого і яким чином буде розвиватися тренд найближчими днями. В принципі, от по годинному графіку по індексу долара протестували необхідний рівень, який раніше ми прогнозували. Потім прогноз змінився через те, що були дані по ставці та подальші коментарі дуже позитивні в плані зниження долара. Потім вийшов дуже гарний ВВП, що трошки підвищило вірогідність змінення ставки на найближчих там двох-трьох засіданнях. І відбулася така корекція на укріплення долара. Зараз цей імпульс він повністю пройдений. Оця зона, я її вважаю зоною розгрузки, і в цілому десь от з боковика, з цього діапазону поступово будемо сповзати, а можливо, з якимись прискореннями. Цього тижня будуть виходити вже базові звіти. В п'ятницю очікується звіт по безробіттю. Якщо будуть якісь нейтральні дані або гірше прогноза, то в цілому це буде викликати очікування того, що ставка все ж таки не буде змінена, бо поганий ринок труда – це є поганий сигнал для ФРС щодо подальшого зміцнення ставки, і вони радше за все утримуються від подальшого підвищення, якщо дані з ринку праці будуть поганими. А стосовно євро-долара, зараз на цьому блоці тестуємо на годині найближчий мінімум ціни. Буде десь кульмінація от в цьому діапазоні, біля цього мінімуму, можливо, з його пробоєм, але від цих відміток після корекції варто розглядати саме висхідний тренд, і я думаю, що ніяк інакше. От, по фунту та ж сама ситуація, приблизно в цьому діапазоні з Ну, можемо перейти в якийсь боковик з витисненням цього мінімума і потім вже переходити до восходящої тенденції. І по єні в цілому, ну, я вважаю, що ми не втримуємо цей пробій. Тут десь буде кульмінація, розгрузка, і таким ось якимось чином будемо йти тестувати оцю область. Так, тепер перейдемо до цінних металів. Золото, срібло. Тут в цілому ви бачите, який був прогноз, поки що йдемо по ньому, але з корекцією, тобто трошки пізніше це відбувається. Ну і тут в цілому, якби зараз будемо старше дивитись, потім вже оцінювати. Срібло майже теж виконало минулий прогноз, не дійшло ще до рівня, який ми прогнозували щодо зростання, але знову ж таки втримається в такому великому доволі коридорі. Цей блок варто продовжити, бо саме зараз на ньому знаходимось. По старшим таймфреймам тиждень у нас минулий закритий отаким чином. Тобто це і не свічка доджі, але щось між нею, бо відносно невелике падіння по тижню, при цьому волатильність, ну, доволі серйозна. І вверх, і вниз непогано сходили. А зараз поки ростемо з початку тижня, але в цілому потенціал цього росту, я не думаю, що досягне вище рівня 19,73. Тобто тут десь знову розвернемося і підемо вниз. По денному таймфрейму, в принципі, ну, денний таймфрейм підтверджує мої слова вище сказані. По сріблу, ну, приблизно та ж сама ситуація, поки що застрягли от на цьому блоці. І я думаю, що на цьому висхідна тенденція може плюс-мінус у цих відміток завершитися. Дуже багато тут супротиву на цих трьох рівнях, і не впевнений, що ми зможемо найближчим чином пробити ці рівні. Давайте перейдемо тепер на одну годину, подивимось найближчим часом, чого очікувати. Я думаю, що золото якраз сходить до верхнього діапазону, до верхньої границі коридору, можливо, зробить отакий виніс, намалює якусь там голову плечі і піде тестувати нижній рівень. По сріблу приблизно та ж сама картина, намалюємо мінімум нижче попереднього і підемо також поступово на ретест цього мінімуму. Переходимо до індексів. Прогноз був у зростання, в підвищення ціни. В принципі, поки що він залишається актуальним. Я тут по годині одразу буду залишати все як є, бо, ну, в цілому не бачу сенсу там зараз видаляти і те ж саме малювати.
Одразу давайте по старшим таймфреймам пробіжимось. Трошки такий хаотичний у мене огляд сьогодні виходить. Минулий тиждень закрився у нас ростом. Тут в цілому формація ростем, ростем, ростем. Жодного сигналу на те, що тренд повинен зупинитися найближчим часом. На денному таймфреймі невеличкий і незначний перехід в коридор, але нічого в цьому страшного немає, це нормальна ситуація. Тут теж переходили в такий коридор, піджималися, робили простріл. Зараз теж переходимо в коридор, піджимаємось під верх, далі будемо робити простріл. Тиждень по Dow Jones теж, ну, нічого коментувати не буду, все бачимо на графіку. Тиждень пробой важливого рівня і тиждень підтвердження закріплення. По дню теж саме, незначні корекції, в цілому продовжуємо в тому ж самому напрямку. По NASDAQ був тиждень корекційний, це єдине, що могло отакий от молот перегорнути на вершині висхідного тренда, на його вприкінці, міг розвернути ціну, але дивіться, тиждень минулий він повністю поглинув цю формацію і закрився дуже непоганим ростом. В цілому тут ніяких нема теж сигналів на те, що індекси будуть знижуватися. На дні теж перехід в локальний коридор. Тестуємо нижню границю цього коридора, оцей блок, який втримував ціну від подальшого зростання. І якби в цілому звідси є спроби продовжити тренд. По годинному таймфреймі, ну, S&P ми вже намалювали. Dow Jones, ну, приблизно та ж сама картина, тут, тобто тут десь плюс-мінус з поточних, з невеличкою корекцією будемо далі рости на пробій цієї вершини. По NASDAQ, та все ж те ж саме, просто відстоялися у коридорі, ніяких змін по суті не було в ціні, теж чекаю подальший ріст. VIX знаходиться в зоні там 13500, 13, 14.0, тобто будемо теж продовжувати зростання по індексам, бо VIX у нас не спостерігається ніякого різкого зросту ціни. Ну і що стосується криптовалют, то тут доволі цікава може бути картина. Давайте подивимося, що у нас відбувається. По тижневому таймфрейму минулий тиждень він закритий, ну, доволі сильним зниженням. Пробили ключову зону підтримки.
На 30 тисячах і закрилися нижче оцих двох тіней, тобто нижче рівня 25, 29 500. Тобто можливі ще якісь локальні виноси нижче, може навіть там 28 500 чи оцей блок на 28 200, який є зараз основним для ретесту ціни при нисходящому тенденції. Давайте подивимось денний таймфрейм. Те ж саме пробили рівень, закріпились нижче рівня 29 500. Всі оці дні, а саме раз, 2, 3, 4, 5, 6 і сьогодні сьомий, ми тінями тестуємо цей блок. Це, в принципі, пробійна формація. Зараз відбувається певна розгрузка. Йде закріплення тренда нижче найближчої підтримки, яка була пробита, і все це вказує на низхідний тренд. Однак є одне але, і причому дуже велике. Подивіться на об'єми в цьому коридорі і подивіться на об'єми самого пробою і об'єми в цьому боковику після пробою. Об'єми відсутні від слова зовсім. Все це каже про те, що це може бути дуже сильним капканом для ведмедів, які зараз будуть оцей пробій, оце закріплення шортувати і намагатися прийти там на рівні набагато нижче з цілями 27, 26 700. Скоріш за все, всі, хто отут настрибають шорти, їх всіх побриють виносом вгору. Ну, таке у мене відчуття. Ну, чисто суб'єктивно. Тут можете писати будь-які коментарі на цей привід, але от чисто от мені так хочеться, щоб всіх шортунів побрило, бо це буде справедливо. Що стосується ефіру, ефір закрився невеличким зниженням. Зниження цього тижня воно зовсім незначне, поки між там різними блоками коперсається ціна. По дню взагалі ніяких змін. От після цього пробою, ну, нічого суттєвого не відбулося. Тут можливий як похід на блок 18.30, так і на оцей блок 17.65, можливо, навіть нижче на ретест цих мінімальних зон. Але в цілому, як тільки біток нащупає свій локальний мінімум, звідси буде відскок і по ефіру, і загальна динаміка буде вгору. Ну і що стосується ріпла, продовжує він свою локальну корекцію. Біток з ефіром, ну, біток пробив свій мінімум і зараз закріплюється під ним, а ефір десь там в боковику, а Ripple просто залишається на горі в незначній корекції. Тобто він виглядає поки що доволі сильно. І от вся ця зона, вона теж формується типу під найближчим мінімумом. Але тут теж така ситуація, що можуть зараз назбирати шортунів і потім розвернути ціну нагору і всіх побрити.
Просто ринку потрібна ліквідність для того, щоб рости. Тобто повинні бути такі гравці, які будуть закриватися на рості ціни, закривати позиції в мінус, чи яких буде ліквідувати. Це такий ринковий закон. Будь-який рух він відбувається завдяки тому, що хтось різко закриває, втрачаючи кошти, а інші тим часом по тренду нагрібають нові позиції. По годинному таймфрейму мені, в принципі, дуже подобається ситуація щодо біткоїна. У нас формується вже такий доволі серйозний боковий рух. Оце все я поки що зніму. Давайте намалюємо ключові блоки, які у ціни зараз є. Це блок от на цьому рівні 29 500, тобто це той рівень, який ми пробили. І у нас формується блок на цьому рівні. Тобто дивіться, скільки тут торкань, є тільки одна зона нижче цього блоку, яка одразу на об'ємах була відкуплена. І всі формації зараз формуються от між цими двома блоками, тобто 29 100 і 29 500. Доволі вузький боковик, але при цьому цю нижню границю я розглядаю як можливість для купівлі. Можливі наступні розвитки подій, тобто або з поточного руху тут закріплення якесь і все-таки проб'ємо далі. І там вже буде дуже різкий прорив і подальший рух. Тобто основна задача повернутися вище 29 500, там закріпитись декілька днів і на деяких різких свічках денних, на великих об'ємах відкупитись, піти вище. Сценарій другий – це все те ж саме, але через отакий сквіз. Тобто винести стопи під цим мінімумом, під цим мінімумом, ну і взагалі під цим блоком зібрати ліквідність. Можливо, це дойде до цього блоку, можливо, ні, але між цими блоками, як і раніше я казав, найкращі точки в середньострок для лонгів по біткоїну. Так, що стосується ефіра, це ж, в принципі, те ж саме, два основних блока, які зараз формуються. Закріплення вище цього блока буде означати непоганий сценарій для продовження лонгів. А також торкання нижнього блоку з відскоком – це непогана точка також для лонгів. Знову ж таки, оця ліквідність нижче цього блоку може бути зібрана, може бути протестований цей рівень, і потім після цього сквізу знову ж таки зростання. По ріплу все один в один. Тут можна навіть вже формувати якісь блоки знизу. От, наприклад, такий блок у нас зараз формується ціновий.
Навіть трошки, трошки отак його сформую. От, такий блок у нас формується. В цілому є найбільший блок знизу, який навряд чи ціна проб'є, це 60 центів. Але є локальний блок 68-69, на якому зараз ціна пробує якісь танці з бубнами робити, і в цілому може бути сценарій, що ми відскочимо прямо з цього блоку і підемо вище, або зберемо цю ліквідність під оцим рівнем, під оцим рівнем, і знову ж таки підемо розвивати тренд вище, як мінімум на верх цього блоку на 80-82 з можливими пробоями вище 85. Основна задача — зламати цю верхівку, і після цього ми різко побачимо 1 долар плюс. Тобто між 86 і 1 доларом, навіть там долар 10, якщо я не помиляюсь. Давайте по старших таймфреймах ще раз подивимось. От, дивіться, найближчий рівень тижневий — це там 91, і це один з мінімумів, на якому ціна була лише один раз там при зниженні, корекція була до цього рівня і закриття на денної, ой, тижневої свічки. В принципі, це, ну от ще 94, от можна тут якийсь локальний блок спробувати виділити, але, як на мене, по історії він не дуже значний. От, основні блоки — це оця вершина, тобто 1.22, 1.31. Тобто навіть між, ну, припустимо, отут якась зупинка локальна буде на 93-95 центів, але між 95 центів і долар 22 нема взагалі нічого. Взагалі нічого. І саме туди ціна обов'язково прийде після пробою цих всіх локальних рівнів, які зараз знаходяться на рівні там 86-93. А, до речі, оцей блок зелений, ми якраз його і протестували тінню, от цією, коли основний ріст був. Ну, в принципі, все, друзі. Такий у нас огляд вийшов. Сподіваюсь, що ви чітко розумієте, що це не є фінансова рекомендація, а є мій власний погляд на ринок. Сподіваюсь, ви чітко маєте собі стратегію та правила торгівлі, які використовуєте та не порушуєте. І дуже сподіваюся, що ви обмежуєте ризик на кожну угоду і також берете окрему частину капіталу, тобто відсоток від депозиту на кожну угоду, більше якої ви не ризикуєте. І в цілому маєте грамотний та зважений підхід до такого business, нелегкого business, як trading. Побачимось з вами у наступних оглядах.
Знову ж таки повторюсь, що вони будуть не часті цього тижня, тобто не щоденні, а по можливості, або не буде у мене можливості прямо щодня виходити в ефір. Тому, якщо є якісь пропозиції щодо подальших ефірів та активів, які б ви хотіли розглянути, обов'язково пишіть в коментарях або в Телеграмі, в мені в особисті можете написати, мої контакти є в нашому телеграм-каналі, а посилання на телеграм-канал є під кожним відео. От. Будьте успішні, будьте здорові, будьте в безпеці. До нових зустрічей.